Добрий день, друзі! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною приготувати смачний домашній пиріг. Пиріг буде без цукру. Для цього рецепту мені знадобиться 5 яєць, розпушувача візьму одну ложечку, трошки ваніліну, сіль. Це в мене підсолоджувач, замінник цукру. Зветься він солосвіт, він в 10 разів солодший за цукор. Якби я робила з цукром пиріг, то я би взяла 180 грамів цукру. А якщо він в 10 разів солодший, тобто я візьму 18 грамів. І то це, напевне, солодко буде, можливо, і 15 буде достатньо. Взагалі мені потрібно 180 грам борошна. Ну, оскільки я не буду використовувати борошно, то я візьму, оце в мене кокосова стружка. Тут її ось написано 40 грамів. Вівсяне борошно, а також візьму отаку ячмінну крупу. Із цього всього я зроблю, ось із цих трьох інгредієнтів, я зроблю борошно 180 грам за смаком. Якщо тільки брати отаку кокосову стружку, то мені не подобається, він трошки розсипається і такий сухенький. Якщо брати тільки вівсяне борошно, ну, то це виходить така якась каша з яйцями. Мені подобається, як оці всі три інгредієнти, вони збираються докупи. Кожен має свій такий, ну, такий неяркий смак, тільки кокосова стружка. Ячна крупа має такий нейтральний більш смак. І оце мені тоді так подобається. А ви робіть із того борошна, до якого ви звикли. Також покладу в пиріг, це літній пиріг. Ось в мене є трошки це червона смородина і взяла просто два яблучка. Ось подрібнювач, прямо в нього я насипала кокосову стружку. Тепер до 100 грамів я досипаю ячну крупу. Все приблизно. Получилося в мене отут вийшло 127 грамів. Ну, то не страшно. І тепер сюди ж до 180 грам я докладу вівсяне борошно. Ось вже вийшло 180 грам.
Я склала все в подрібнювач і хочу, щоб оця суміш була така більш схожа на борошно, тому що тут кокосова стружка, вона такими величенькими хлоп'ями, і ячна крупа в мене, вона хоч і невеликими кусочками, але я хочу, щоб це було таке суцільне борошно, тому я подрібнюю. Ось так в мене це вийшло. Це не зовсім борошно, але все одно все добре перемішалося, подрібнилося, і мене це влаштовує. Сюди я додам чайну ложечку розпушувача, ось таку, і трошки ваніліну. Все тако перемішаю. Це я підготувала. Яйця я вже розділила на білки та жовтки і тако трошки в сторону. В цьому підсолоджувачі йде така ложечка, вона завжди ламається, і я її завжди викидаю. А користуюся звичайною ось мірною ложкою. Віси в мене на нулі, і я, як і сказала, візьму, от, щоб ви бачили, така ціла ложка, це 5 грамів. І тут повинно бути 15 грамів. Він дуже солодкий, цей підсолоджувач. І гадаю, що такої кількості підсолоджувача на мій бісквіт буде достатньо. Яблука я просто почищу і поріжу на шматочки, а смородину просто обберу. Тепер в міксер я переливаю білки, додам небагато, дрібку ось солі і почну збивати білки із сіллю. Коли з'явилася піна, я додаю цукрозамінник і продовжую збивати. В мене яйця вже взбились, я додам трошечки, ложку 2 олії. Це для того, щоб готовий бісквіт не був дуже сухим. Включу міксер, просто перемішаю і на маленькій швидкості додам оцю суміш, яку я зробила борошном.
Таке бісквітне тісто в мене вийшло. І тепер сюди я додаю всі оці підготовані мною фрукти. Тут є трошки борошна, я все-все сюди. І дуже так акуратно, але ретельно все перемішаю. Форму я підготувала, застелила його пекарською такою бумажкою. І тепер сюди буду переливати моє тісто. Форма в мене діаметром 20 см. І тепер тісто я ставлю в розігріту духовку. Температура там в мене 180 градусів до готовності. Я вважаю, що мій пиріг випікся. Ось дерев'яна паличка, я тако проштрикнула його. Паличка виходить сухою, тіста на паличці немає, значить, він випікся. І я його переставляю на решіточку. З форми поки що не виймаю. Так, поставлю на решітку, і він вистигне. А тоді я його по краєчку отако обріжу, бо він зазвичай прилипає до форми, і будемо смакувати. Пройшло трошки часу, я вже можу доторкатися до форми. Тепер ножиком пройдуся по краю форми. Бо низ, дно форми в мене застелено, а збоку я форму не застеляла. І ось тепер тільки перетягну сюди на тарілочку. Такий запашний пиріг в мене виходить. Цей рецепт підходить і для тих, хто на дієті, хто на такому правильному харчуванні, для діабетиків, хто не вживає цукор, хто не вживає борошно. І ось такий пиріг усередині. Ось він такий, з яблучком, з смородиною червоною. Дуже м'якенький, смачний. Готуйте із задоволенням. Якщо вам сподобався та був корисним мій рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.